Всім підписники, сьогодні ми граємо в ГД Хохохахи. І ми будемо сьогодні грати в... Угу, я навіть не знаю, кстати, що. В ти. Якийсь такий от левел, якого я сам ро- зробив і випустив. А, от такий от той левел, він досить простий. Тільки якщо з цією монеткою, то ти можеш срітися один раз хоча б. А якщо з цією монеткою, то там взагалі нереальна жесть насправді. Чого я вам зараз покажу піс- м, після того, як зберу оцю от монеточку. Ух, отак от, отак от, отак от. Отак от, і тут easy просто стрибки маленькі. Отакий от easy level, що без монеточок. Ну, я там одну монетку зібрав, вона просто важка досить, я хотів хоча б якось чуть-чуть щось хоча б важке пройти. І тут далі так. Далі треба тут грати то саме, що ти типу грав на коб... що ти грав на цьому, як там, на кораблі, на, на свінкоптері. О, блін, а чого стільки с- розсиваюсь? А чого воно почало глючити? Ну ладно, підписники, та блін, ну із-за глюків ми сьогодні не пройдемо нічого. Ніхера, ну реально, ну. Вот такі от тут таймінги у нас, стоп. Що? Та ні, воно за блін, я пішов на. Я здох навіть і на монеті. Я вообще нормально, я навіть і на монеті здох. Блін, <laughs> я не спеціально забув другий раз клікнути. Блін, я забув монетку взяти. Ну то я ще раз просто перепройду ось цю от кінцівку тоді. Просто, типу, дуже багато орбів, тому тут дуже важко, так, я ж говорю. Прям мільярди кліків треба виконувати в одну е, секунду. Боже, кстати, позажати з самого початку, і ти тоді пройдеш один моментик. Боже мій, о, я зміг, я зміг, я зможу. Подивись. Так. Фух. Бубу. Лабуабубинатор, лабубинатор. Значить, ми пішли в ти. І зараз зайдемо, наприклад, топ один демон. Наприклад, в топ один демон. А, так, то нереально жорсткий левел, точно, я по нього вообще згадав тільки недавно. Та боже мій, якщо б ви знали, що на цьому левелі є, блін. То такий таймінг треба з самого вже ж початку зробити. І ще ж при тому то треба от з самого початку вот так от клікнути, дальше вот так, вот так, якщо ви не поняли. Дальше просто що оце вот таке от. Ви все поняли? Вот, так от знову я спеціально якимось чином пройшов цей таймінг. Звісно, задумка левела, то там я зробив прикольну задумку левела саму, ну. Реаз... Реалізація вообще гамно якесь нереально. Можна було чуть краще мені реалізувати цей левел. І то потім він ще приповільнений. У.
<laughs> Блін, я все-таки здох. І отак от, ну, якщо це можна не клікати, це я просто так клікаю, типу вам покажу, як це працює. Блін, вот там такий таймінг же ж. Я взагалі не знаю, як я це колись взагалі пройшов. Спочатку був так от дуже маленький клік, після того я, я взагалі не знаю, як це пройти. Ту-ту-ту сахур. <gasps> Блін, я зарано клікнув. Я, блін, а то там взагалі неможливо мене від. Ну, давайте ми поставимо на ньому ще меншу швидкість. Типу, давайте його скопіюємо, то по Demon два вийде, ну ладно. Скопіюємо його, але на ньому поставимо ще меншу швидкість. <laughs> Як це ж буде важко. І в практиці будемо грати, тому що ну, я не можу просто. Edit Object, вот така от швидкість. І, ну, от це сама найповільніша швидкість в місті. Це от така от. Спочатку тут же треба таймінг зробити от такий от. Стрибнути, блін, не зразу, це не можна зразу. Далі ти, типу, маєш отак от клікнути, <laughs> далі ви бачите, бачите, як воно е, як мінімум залагує вже. Далі ти отут маєш так клікнути, щоб воно отак от зробилось. Типу, потім воно відскакує, і ти можеш здохнути об ці шипи зі шансом там дуже маленький просто. Ну, далі там буде нереальні таймінги, я коли до них дойду, то я вам покажу їх. Підписники, вот ті самі нереальні таймінги. Оп, можна отак от якось попробувати. І в мене вийшло якимось чудом. І далі цей шар стає свінкоптером. Зараз дойдемо, а, вже дійшли. І зараз буде цей момент нереальний наполовину. Це оце як мінімум демон через цей от момент. Я не знаю, я його видів пройшов за спідхаком. Навіть ще менше, потім я просто обновив і не зміг пройти обновлення. Да що вот так вот. Ні, ну я сильно здохну. Я сильно здох! Ви розумієте, наскільки там важко? Поставлю по звітам start pos. А, блін, а як я це... з- А, ну тоді поставити по time warp, щоб тут був чуть-чуть пошвидше. А, я знаю, як треба це зробити. Оце все копіювати. Просто це скопіювати і поставити якраз. Блін, та як, як це с- А чого я не можу отак от, типу, відсунутися? А, отак от я, я блін, давно не грав в ГД, нічого то есть не строїв, давно вже просто. І через то так путаю десь почав. Давно вже б, це якщо. Copy-paste. Все. Я її копіпастнув, і тут просто, типу, отак от поміняти. І далі поставити start pos, і отак ми зможемо попробувати оцей от момент бітнути. Тому що якось так довго грати якось не хочеться п'ять раз.
Все, починаємо. Зараз буде нереальний момент, якого ми, скоріше всього, з першої спроби не пройдемо. Ніяким способом. Блін, а тут щось по-інакшому має бути, зачекайте. Стоп, мені неприятно, я не так поставив. Вот так от, вот так от, вот так от. Ой, я, я ж правильно поняв? Так, так. Ні, блін, вони двоє стоять з свінкоптерами, як... який треба там таймінг зробити? Вот, вот так от, щоб воно було, чи що? Щоб воно, типу, один портал задівало, і- чи ні? Та, вот так от, вот так от якраз. Ну, <laughs> і, і тут жорсткий таймінг зараз буде. Готуйтесь, підписники, побачите самий найжорсткіший момент. Стоп, а як тут піти? Я ще забув. А, чо? А, так він має бути роботом точно. Угу, тоді ще поставити тут робота. Вот так от. Тому що без тому що тут має бути роботом, а такий. А як? А як то пойти? Ну, кстати, можна ще, щоб він стукався об свінкоптер, але то просто було би занадто жорстко вже якось. Тьфу. Ой, блін, на що ти зробив? Ку- Ні, я здохну. А, я, я тому що навіть на цьому таймінгу здох, я просто тільки на низ дивився. Тому що знизу найважкіший момент. Все, давайте, все, давайте тебе по-серйозному я граю. Угу. Перший таймінг готовий. Тепер от так от. Він аж лагає. А стоп, я зробив ці два таймінги. Оп. Дальше вот такий вот таймінг. Э, а що я не зупиняться? І дальше вот такий вот. Що? А, я не задів портал! Підписники, ну є! Я не доторкнувся до порталу, там теж ж треба доторкнутися, то ж теж такий таймінг жорсткий, блін. Ну, блін. А стоп, а якщо буде оте, що буде, якщо отак зробити? Вони будуть на одній, одній тій самій гравітації? А, ні, це ж може бути з літаючим режимом. Бля. Ах. Окей, я стрільбачу на свінкоптері. І зараз. Блін, я не точно активував. Та ні! <laughs> Я зараз двома іконками в одне місце пішов. Блін, я ж замовчав, то взагалі дуже важкий левел насправді. І то потім я ще приповільнену швидкість тут поставив, там на оригінальній швидкості тільки один раз взагалі проходив. Тільки один раз на оригінальній.
Там взагалі нереально пройти. Я потратив більше п'ятнадцяти тисяч спроб, щоб хоча б на, щоб пройти хоча б на чуть-чуть. Я, по- я потратив більше п'ятнадцяти спроб, тисяч, то есть. Ну, щоб е, пройти левел цей, блін, <laughs> на простій швидкості. На простій швидкості. Якщо на якійсь пришвидшеній, то це буде взагалі нереально. Тому що тут швидкість чуть дає щось робити, щоб було. Ой-ой-ой. Я хилився на то, що ти зробив. Ну ладно. Зараз будемо ловити жорсткі таймінги. Я помовчу. Фух. Блін! Ну я так рано. <gasps> Блін, я ще свинкоптер не спрацював, як я хотів це зробити, ну блін. Свинкоптер не спри... Та блін, <laughs> я то зробив, чуть-чуть я хотів зразу клікнути. Ну ладно, коротше, наш там це клікати, тому. Зараз ми будемо приходити на реально жорсткі таймінги. Я взагалі не знаю, як я до такого левелу зміг додуматися, не знаю просто. Я просто такий сижу, а построю я левел, як е, топ, і назву його топ один демон, щоб всі думали, що це топ один демон. Я верифнув його. Угу, угу. Значить, е, про- це думаю, <laughs> моє, там, там ще важкий момент після того треба, якщо біднути. Так, то ще не кінець, то ще не кінець, не, не кінцівка левелу, тому що реально якийсь топ один демон, я не знаю. Ну від мене то точно саме найважкіший левел, який від мене тільки виходив. Блін. Що ти не то зробив, нафіг. Хоть би, хоть би, хоть би, хоть би. Сюди. W. W. Ні! Останній важкий крик, последний день крика, разбитый крик, заброшенный крик. Та блин, що я зробив? Хоча стоп, може навіть по- я попробую такою тактикою, якщо пойти. Оп. Я що такий от нереальний таймінг. Я його потому що пройшов. Стоп. Так. Мгм. Там же жорсткі таймінги будуть. Чи то вже кінець, не знаю. Я забув. Ой-ой-ой, я пострівався на цьому шипі, я тоді такий тоді ще переживання болить. А стоп, а тут ще дуал є?
Бляха, я забув, що тут ще. А, ні, то вже вроді би авточастина, вроді ми так, ми вже біднули. Я просто хотів цю штуку перевірити, як вона працює. Що то? Тут вроді би треба клікнути. Так, там невидимі шипи, я про це згадав в самому кінці. Ну і <laughs> хто тут пройшов на нуль, то на нуль п'ять цей левел? Не- А не нуль один вообще. Ну зараз ми попробуємо цю частину пройти, но. Но, но, но. З чуть-чуть інакшою швидкістю. Ну, вот, вот такою вот. І в нас як це буде? Кстати, це вообще відчуття, що вже як проста швидкість насправді. Отже, от той тактикою самою ж по логіці. Стоп. <laughs> Ні, я дебютнув з першої спроби там. а, Та це навіть понятно, що, що там нереально, просто реально. Нереально, реально. Логично. Все логично, конечно. Блін, я, я там не забув на, зажати. Я просто типу не тільки на свінкоптері грав, ну хоч тут треба на дві. На дві іконки зараз дивитися. Да блін! шістдесят один! Підписники, ви вообще напишіть в коментарях, що ви бачили дуже важ... такі, якщо ви створили важкіший левел за цей. Блін, я не то чи ти забив. Так неможливо просто пройти так. Ось світло виробило, воно мені по пофіг. А взагалі чуть не пофіг, тому що я не зможу грати на комп'ютері. Та ні, ну я, з- я запутався, там стрітфайтити неможливо. Мене заглючило. Коротше, підписники, я із-за того моменту думаю, що мене викинуло, я здохну. Та блін, ну бачите, во, із-за того, що мене викинуло. Ну, коротше, ми ще дві хвилинки пограємо і лівати будемо вже. Ой-ой-ой. Ой-ой. Ой, Сашечка, знімаєш? Сні... Та, я знімаю, тому що я... Фух, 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 ла-бу-бу. Ну, з вами був Саша і усім бабуха!